Цей мікрофон <laughs> рипить, шипить, непонятно, <laughs> що з ним не так. Каву зробила. 8 година ранку. Я сьогодні проспала, бо довго вночі працювала, то в Ютубі, то ну, проспала. То схватилась швиденько, пішла, полуничку зібрала, і маленьку, і велику. Ну, і там ще, може, отаку миску можна буде назбирати, я не знаю. Думаю, можна. Здорова така, гарна полуничка, смачна. І ось. Ну і тепер стоїть питання, я хочу цю маленьку, така, вона то солодка, ну її збирати я не хочу, спина болить, ну зовсім оце. Вона дуже солодка, і в мене там 2,5 рядочки. І я хотіла її прибрати. Так що ж прибрати? Там серед неї є така, не знаю назви, яка в мене десь в серпні-вересні ще дає невеличкий урожай. Так я ж, там були палички, я ж їх прибрала. Ну, а тепер я думаю, ну хай росте, я вуса буду збирати, обривати, поки не зацвіте та, яка дасть мені врожай, тоді я ті кущики лишу, потім уже, як відплодоносить, я їх пересажу. Ну, а ті вже ж удалю. Ну, це так я і вирішила. Зараз плюс 23. Обіцяють <laughs> дуже спеку. І я хочу піти отут між, така в мене ділянка, де нічого не посаджено. Думали туди травичку посіяти, ну, може, восени. От. То я піду прополю бур'ян. От. Хотіла за двором, але я вже не встигаю, туди повернеться сонечко, тут невеличка ділянка, а там таки ж десь 2 сотки. То я, може, ввечері там пропушу. Там бур'яну нема, просто я поливала і воно зверху взяли ось такою скоринкою. От, я хотіла пропушити. Ну і піду гляну, що ж у мене там з тим барбарисом. Ну, я йому нічого не робила. Вчора ввечері, правда, змила листочки. Нема нічого там. Я не знаю, що трапилось з ним.
І погуглила, там в описі просто дають, якими хворобами вони боліють. Я нічого такого не знайшла, не знаю, що це таке воно. Шкода кущик. Хоча сусід говорить, що в нього корінь хороший, він відійде. Ну, в нього досвід є, може і так. І ФЕНДІ вийшла, сонна-сонна стоїть воно на сходах. Ну, я поки що за забор не буду йти туди. Я швиденько прополю тут, а потім піду подивлюся. Полуничку переберу, яка з хвостиками, так покладу в холодильник. Ну, воно то там іще підспіють. Ну, коротше, Віка зателефонує, я її запитаю, чи мені її заморажувати, а там що наросте, чи як? Чи просто поставить в холодильник. Бо там іще і в середу наросте. А то, може, і раніше. Моститься, моститься. Угу. Так, я пішла брати сапку і піду сапати. ФЕНДІ, ти зі мною? Ось вона сидить. Очі сонні. Ну, можеш відпочити. Снідать ще рано. Так, я в гараж іду. Ну, це не значить, що ти будеш іти зі мною. Угу. Хвостик маленький. Ну, оце мій фронт роботи. Починаю від ціля, так, поки, тому що сонечко буде повертати і тут тінь буде зменшуватись. Ну, скільки встигну. Тут, правда, в мене мокро, треба взяти відро, щоб цей бур'ян <laughs> складати в відро, бо так він проросте. І красуня бігає, йди в тіньочок. Уже жарко.
Оце тут була тінь, і я закінчила таки оцю частинку. У мене лишилися тільки томати. Ну, що ти прийшла? Там бур'ян просто. От. Що тут хочу сказати? Оце в мене живці ялівця. Це від Люсі, вона мені восени давала. Вони в мене були під пляшками. От, то, здається, чи один, чи два не дають нові листочки, а так дають листочки. Ну, я розумію, що там корінці, може, якісь ворсинки ще. Ну, це в мене вперше. В мене ялівці тільки козацький, я вже говорила, в мене тільки козацький приживався. Що стосується туй, туї це шарики, ну, кульки, то здається, ну, і я їх пізно сюди заживцювала, але теж тут 13, здається, забула, порахувала, було вроді 13, ну, може помиляюся, то 5 засохли. Ну, я їх не витягувала, <laughs> хай вони так торчать. А я зараз зроблю ще нові живці, і отам за будинком у мене, між забором і будинком, між парканом, там завжди майже тінь, і я їх там висаджу. В корнівін замочу, все як положено, і побачимо. Ну, звичайно, на осінь я їх сюди висаджувати не буду, а вже навесні. Оці, що я зроблю, як все буде добре. А сподіваємося, що все буде добре. Ну, це таку роботу робила я, і зараз піду подивлюсь на барбарис. Ну, якщо там, може, тінь, може, пару метрів якихось би я б ще й пройшла. ФЕНДІ, що ти там робиш? Не чіпай квіточки, не чіпай. Ой, красуня. 10 годин ранку, у нас плюс 27, і тут, де тінь, все рівно дуже жарко, то я не буду полоть. Тут трішки, ну, де ходимо, це невеликий бур'ян. Ну, мені не це було. Я хотіла просто підпушити отут самшити. Ой. Ну, ідемо. Що в мене тут? Ну, якось не знаю. Дивіться, тут живеньке. Тут, може, таки ще водичкою полить. Хоча тут мокро, що з ним не так? Ну, тут живеньке. Дуже жарко, але я там з п'яточками зірвала живців. Це кульок Туй. І оце в цей рядочок хочу посадити. Взяла корнівін, торф, пісок тільки не брала. Ну, тут багато піску в оцій частині ділянки ми тут засипали. І зараз я висаджу, і треба тікати у хату. Дуже-дуже жарко. 11 штук туєчок оцих кульок тут живців посадила. Ну, будемо спостерігати. Тут майже завжди тінь. Ну, в корнівіні, в торф, все як треба. Ну і тепер треба тільки заливати, заливати, заливати. І виростуть. Ну, мені 5 треба. Я так порахувала, там 5 пропало. Ну, якщо будуть лишні, десь отут по одній посажу між трояндами. І так будуть шарики, нічого. А в мене тут, ось зараз покажу. У мене тут ось самшити живці. Дивіться, який гарний. Під хостами і ось. Ну так, гарненькі ростуть. Ну тут під кожною я їх позаливала. Так, і тут, здається, теж є. Да, ось зараз покажу. Ось листочки, бачите, свіжі, молодесенькі. Значить, пішло в ріст. От. І тут у мене ще ж ось ялівець. Я говорила, що в мене не завжди виходить, а вона така ось, дивіться, нові листочки прийнялися. Я тільки забула. Це Люсінина, мабуть, іще. Ну да, ті, що в парничку росли. Ну і тут у мене ще самшит, але це різні. Це я брала в минулому році від Наталі. І вони, листочки різні чомусь у них. Ну, десь теж посажу. Все, треба тікати. Дуже спекотно. Наташа! Наташ! А мамка сказала, щоб ти мені дала помідор.
Що, прямо зараз чи вечором?
Да, ну давай ввечері.
Давайте вечором, бо воно ж, ви зараз їх не будете садити.
Ні, не буду.
Я просто їх зараз вириваю, викидаю. Чого я й запитала, думаю, чи ви будете брати?
Да, ну так більше, так 10-12 штучок.
Ага, бо їх вже має цілий рядок, а ну, нащо?
Ага.
Вони зараз вже починають стікати, а мені треба їх вирвати і викидати.
Наташа, а що ти мені сказала зняти, що ти тут зробила?
А от там же я розтягнула отой, що стрижений, отой китайський новина, типу, як вони називаються. Далі, то отой шапочками.
Так, а, оце? О, гарно.
Я не стрижу.
Наташа ж коротше стригта.
Ага. Дивися, ти розтягла його на 4 і по центру єсть.
Да.
Ага. Ну добре, Наташ, я тоді ввечері прийду.
Угу.
Бо та тікай з огороду вже плюс 27.
А я рубашку білу вділа і хорошо, вообще отлично.
Да? Ну, прекрасно тоді.
Панамка, рубашка вообще. Я помідори підв'яла.
А, Наташа, що всі підв'язуєш, що в тебе скільки колишок є?
Ну, скільки хватить.
А оце, що ти пізні, вони високі?
Ой, я не знаю, чесно, не знаю, які вони будуть.
Які були?
Це семена собирали, домашні семена, а які вони там, Бог їх знає.
Ага, поняла. Ну, аби пізніше були.
Да. Тетя Тоня, у вас немає телефона горводоканала, щоб заказати розпломбіровку?
Щас я гляну, якщо є, я тобі скину.
Добре.